Взяв у батька сьогодні трактор, дивіться. Трошки не повезло. Завтра батько буде вулканізацію робити. Оце не люблю я брати чуже, треба тільки щоб своє. От своє робить, чуже взяв, все. О. Зараз покажу вам, як батько поламав прес і попав на бабки. Світла в нас нема, води нема. Отключили нам воду. Одні осталися запчастини, дивіться. Бачите, яка вироботка на тому. Коротше, пішло дві нитки. Десь закрутило отут дві нитки. І отак вони стоять. І пішло воно сюди, і дуже було натяжка. І як увалило. Коротше, вибило повністю і корпус. Та і все вибило. Це завтра прийдеться тут все розкручувати, тільки отут десь зажигання ж треба на зв'язочках спіймати, щоб у вас совпадало. Ну, це я в цьому не шарю, як воно тут робиться. Я в цій техніці взагалі не розумію. Не розумію. Ну, щось треба тут робити, щоб воно працювало. А ну підскажіть. Корпус оцей від десяти тисяч один стоїть. Ну, без, без оцих вил, без оцього, без оцього, без... Ну, просто голий від десяти. Ну, вже, блядь. Щас заглохне або поламається. Це у нас прес, не, не пам'ятаю якою года він, чи року, чи дванадцятий, чи який. І, получається, ані разу ми тут оце ось одну миску поміняли, думали, в ній проблема. Ну, не оказалося не в ній, а було в другому. Ну, а так працює. Завтра це все будемо викидати.
Будемо ставити.
Давай на день приваримо те длинне корито туди.
Яке?
Оте, що в сараї, блядь.
Так світу нема.
Ось що є.
На?
Ось що є.
Я вже сьогодні не хочу нічого.
Давай, не хочеш, ти не хочеш, ти, ти не їсти хочеш, блядь.
Дай мені порося.
Забирай.
А?
Забирай.
Ти його не годуєш, ба, яке воно в тебе.
Ви, будете- ви будете годувати, блядь.
Та ти бачиш, які в мене свині виростають.
Я бачу, блядь.
У мене за півгода ти бачиш, які кабани? Удвох еле завалиш.
Давай, іди тяни, отуди зараз при той. Поставимо, блядь. Бо це таке, блядь. Що зна що? Та стала, блядь, та не. Оця ось гуляла, блядь.
Та воно малеш.
Давай, іди швиденько, раз приварили і їсть.
Та я вже в чистому.
В якому чистому, давай.
У мене тапочки одні стоять дороже, ніж свині. До тебе хоч не приїжджай, чую. Приїхав на п'ять минут. Я таку халепу, короче, наробила, бачите. Це в нас перший раз таке, такого не було.